Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго мирного дня, гарного настрою і всього самого найкращого. У нас ранок, але сонечко світить так, наче вже день. Пече так, що пече. Напишіть в коментарях, в кого там із вас був дощ, тому що передавало грозу, передавало штормове попередження. У нас два рази гримнуло, блиснуло, але ні капельки дощику так і не було. Гусенята наші починають міняти своє забарвлення. Були трішки салатові, тепер починають робитися біленькі. Хто розумніший, той йде сідає в тазик, де була вода. Ну, а каченята як каченята, наїлися, напилися, дивіться, вони собі сплять. Вони навіть не зважають на те, що тут хтось є, чи тут когось немає. Гусенята більш якісь активні і рухливі. Вони від кормушки до води добре наїдаються, напиваються і потім цілий день собі сидять в холодочку. У гусеняток починає вже рости пір'ячко на боках і на крильцях починає з'являтися. Звідси їх вже потрібно буде переселяти. Зерносуміш вони потрішки їдять, звикають до зерносуміші, але не з великим таким задоволенням. А ці маленькі дракончики тихесенько собі спунькають. Мама тут за ними спостерігає, начебто все тут у них гаразд. Ну, а тут наші кури-несушки в іншому вольєрі. Із курей-несушок тут можна побачити тільки наших старих курей маранів білих. А ось із чорних, ось перед вами тут практично самі, самі півні. Такий прекрасний урожай в цьому році на півнів, не дивлячись на те, що я вже велику кількість тих півнів віддав.
Ну, курочок було б також на 30 штук більше, якби не допомогла лисиця. Тут би іще 30 штук бігало. Але що маємо, те маємо. Ніхто від цього не застрахований. В коментарях багато писало, скільки в людей там всього попропадало. І не тільки там десятки, але й сотні. Таке також трапляється і таке також потрібно пережити. Так, тут наше підростаюче покоління гасає. Не знаю, як в кого, але ось в цьому році із всіх виводків такого виводка ще не було. От тільки легбари, останній виводок, там їх було 11 штук. От з 11 7 курочок і 4 півники. А так, практично на 10 курчат, 6-7 півників, 3-4 курочки. Ось тут у нас сидять перші, можна так сказати. Так тут самі півні. Дивіться, яка краса. Краса півнів. Так що, можливо, там комусь потрібний гарний півник породи чорномідний маранчик. Можете звертатися. Півників ще достатньо, але по мірі їх підростання їх прийдеться прибирати, тому що вони будуть загравати, приставати до курочок, ну а воно зовсім, зовсім не потрібне. Так що прийдеться просто-напросто пускати їх по їхньому призначенню. Зі змішаних також багато півників. Всі як можуть, так від спеки рятуються. Дуже багато людей жаліється, що від такої жари багато птиці дохне, просто заливаються на такій спеці не тільки птиці. І рогата худоба також потерпає. Ну і якщо потерпає птиця і тварини, то також потерпають люди. Так що старайтеся в таку жару менше з'являтися на вулиці і менше виходити на сонце. Городина пропадає, помідори, перець і все інше просто горить. Говорив зі знайомими, то у їхніх знайомих, не знаю, як так сталося, але від спеки пропала корова. Кури курми, птиця птицею, але корова то це вже серйозно. Втрата немаленька.
Ось такий рябенький красунчик, десь його ще подружка. Подружка там собі з курчатами справу має. Курчата бігають, ловлять мушок, комашок, <laughs> метеликів. І там іще от сидить сама велика наша курка із перших курчат м'ясо-яєчних. Ще в селах таку спеку якось можна переносити, переживати, якось обходитись, в когось там літній душ на вулиці, туалет і всі умови, можна так сказати, на вулиці можна організувати. А от бідні люди, які живуть в квартирах, а особливо там уже ближче до 8, 9, 10 і більше поверхів, і коли немає світла, немає води, і немає до кого поїхати, де перебути от його всі блекаути, то це просто, просто жахіття. Таким не позаздриш. Так, цих ми залишаємо. Йдемо ще до маленьких. У цих завжди все включено. Ці живуть, наче в п'ятизірковому готелі. Тут водичка в них не вибуває, корм в них тут постійно. Вони їдять, п'ють, сплють, сплють, їдять, п'ють. 24 на 7, але зате видно результат. Дивіться, які вони чудесні. Тут наші дикуни, наша чудо-малишня. Хочеться, щоб вони вже були великими гарними курчатами, яких можна викинути вже на землю, на вулицю. Будуть вони все їсти, все пити, зі всіма бігати. Але поки ще вони маленькі, сидять у клітці. Так навіть трішки краще. Бо не треба переживати, що їх хтось вкраде, десь вони дінуться. Так всі вони під контролем, всі вони тут на видному місці, на очах, як то кажуть. Їсти в них є, пити в них є. Під горіхом стоять, сонечко тут не дуже їх пече, не дуже їх допікає. З цесарками вони живуть благополучно, наче все гаразд.
Ці у нас також, поки ще сонце тут у них не світить, вони ще собі в розвалочку тут себе відчувають, п'ють, їдять, відпочивають. А коли починає світити, тут повертається сонце, ховаються всі бідні під клітку, де стоять курчата з цесарками. Трохи там ту жару переносять під кліткою, а потім дружненько всі переходять туди, де холодок. Отак розбридаються, місця в них тут достатньо. Травичку вони тут уже випасли і витоптали. Така в них тут велика загорожа. І сюди в цю загорожу потрібно буде перегнати качку з каченятами. Але я не так боюся за маленьких каченят, а боюся за те, щоб качка не ображала цих старших. Потрібно буде якось поекспериментувати, подивитися, що з того вийде і як воно буде. Ось такі ще є чубатенькі. Так що ось так переносимо жару. Їдять мало, п'ють багато, води не вистачає, тому що немає світла. Не знаю, як у вас, але в нас за оці останні 3 доби світла, можна сказати, практично немає. Якщо по 2 рази на 1,5-2 години включають за добу, то це взагалі прекрасно. Казали, що там енергоблоки будують для того, щоб відновити ту електроенергію. Ті енергоблоки горять, не витримують такої напруги і не витримують такої спеки. Неясно, як воно все має бути і як воно буде, але поки картина ось така. Не дуже втішна, але добре, що поки хоч так, а не гірше. Тому що думаєш кожного разу, що гірше вже нікуди, але воно все якось гірше, гірше і гірше. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей. Підемо пити водичку. Так, тудом, тудом, тудом. По старших вже видно, де селезні, де качечки. По менших ще не дуже.
Наїдаються, напиваються і сидять в холодочку, поки він є. Добре, коли тепло, і не дуже добре, коли спекота. Не добре, коли холодно, коли зима, але вже хочеться, щоб трішки було прохолодніше. Загалом якось так.